Душе моя, чи ти іще жива? Чи падолист тебе не вбив ще болем? Бо он краплинка крові із крила, бо он сліди скривавлені над полем. Бо там війна, і тут також війна, бо там розруха, й тут безмежжя муки. Бо ця земля свята на всіх одна тримає небо за холодні руки. В тобі, душе, сьогодні скільки свіч не зрахувати і не загасити. Та прийде день, коли відступить ніч, просіявши усе крізь болю сито. А ти живи, не дайся, ані-ні! Ти добрий воїн під знаменом Бога на цій війні, на цій страшній війні. Воюй і вір, за нами перемога.